Хочу вам розказати взагалі, чому ми назвали наші клуби «Віч на віч». У нього є така чудова назва, тому що ми знаємо, що у людей поважного віку дуже часто не вистачає, окрім зрозумілих проблем, так, це фінанси, це допомога, не вистачає базового соціального спілкування, відчуття потрібності в нашому суспільстві. І я впевнена, що кожна з вас в молоді роки відвідувала кафе, бувала в ресторані або кафе з друзями, або на побаченні, або з подругами. І, на жаль, зараз така важка ситуація не тільки через воєнні дії в нашій країні, а в принципі важка ситуація в державі, що наші пенсіонери не можуть дозволити собі просто прийти в ресторан, да, і смачно поїсти обід. Це наша особиста перемога нашого центру «Пенсіон», тому що нарешті ми зібралися в клуб «Віч на віч», який знаходиться на лівому березі. У нас вже вдалося, ми пройшли цю поетапну працю на Солом'янському районі, ми пройшли в Шевченківському районі, я думаю, що ви були вже, можливо, дехто з вас. Це заклад «Бурсак», він знаходиться прямо біля нашого центрального офісу. І нарешті наша чудова Тетяна Миколаївна знайшла співпрацю в Дніпровському районі, знайшла цей чудовий заклад «Лісбон».
З Центром допомоги «Пенсіон» ми раді приєднатися до нового проєкту. Ми бажаємо не тільки нагодувати людей похилого віку домашніми стравами, але ми знаємо, що люди похилого віку відчувають самотність, і тому ми можемо создати атмосферу, приємну атмосферу, щоб ці люди могли зустрітися і почути те тепло, яке дає їм спілкування, яке дає їм радість, наснагу. Вони будуть відчувати те, що суспільству вони будуть потрібні.
Ну, я дуже хочу працювати з пенсіоном, тому що в Дарницькому районі ветерани, вони, мені кажеться, Дарницький і Дніпровський район – це саме маленькі пенсії. Вони потребують допомоги. Почти всі, тому що я так дивилася, якось спілкувалася, ну, в середньому, може, 4 тисячі. Наш пенсіонер Дарницького району має таку пенсію. Ну, ви самі подумайте на цю пенсію, як можемо прожити. Тому я вважаю і навіть дуже хочу співпрацювати, щоб допомогти нашим ветеранам, нашим пенсіонерам Дарницького району.
От я думаю, що і пенсіонери наші підуть до вас, підуть на обіди, підуть за одягом, підуть за очками. А аптеки це для них буде сама лучша допомога, це аптеки, тому що ліки зараз ні один пенсіонер без ліків не проживе. Хто п'є ліки, той живе. Перестав пити, все, немає.
Так як я працюю вже в Раді ветеранів 10 років, да, сонечко, чи 11, більше даже. Ну, я хай буду казати 10. Да. І в мене навіть були такі випадки, що бабуля, це в мене, в моїй раді ветеранів, приходить і каже: Оля, що мені робити? Я тут у вас буду на столі спати. Я говорю, я не зрозуміла, чого ви будете в мене спати? Ви ж внучки, а вона перед цим приходила до мене і просила, що Оля Максимівна, у мене така внучечка, така хороша, вона мені все обіцяла, і вона все зробить, щоб я їй переписала квартиру. Я говорю, зачекайте, перепишіть її так же до вічного дотримання. А вона ні, вона хоче, щоб я її дарственно зробила. А я їй говорю, це ж Лук'янова.
Да.
А я їй говорю, не робіть цього, я вас прошу. Вона, ні, ну таке дитя у мене, ви не знали мою внучку. Ну я говорю, ну хай вона прийде, хай ми познайомимося з нею. Приходила вона. Я так подивилася, кажу, що ви далі будете робити? То ваша проблема, то ваше діло, що хочете, те робіть. І вона, звісно, зробила дарственно. Не пройшло місяця 3 чи 4, не знаю, може менше. І вона приходить до мене і каже: Ольга Максимівна, я вас тут ляжу на столі.
І вона на вулиці.
Я говорю, а чого ви в мене на столі будете? У вас же є квартира, у вас же внучечка. Ні, вона сказала, вона завтра виходить заміж, розписується, що їй треба продати квартиру. Що мені робити? Я говорю, я не знаю. Отак наші дорогі внучечки, отак наші дорогі... Ні, не всіх так. Все буває. Але зараз, от наш час, це більшість.
Большинство. Так.
Більшість, якщо даже там вони не виганяють, зато все рівно. Вони ущемляють, вони все-таки, знаєте, що ти тут ходиш? Скажи, що не так, що ти шльопаєш, що ти шоргаєш цим носом? Як я сьогодні цілий день, то добре, що я сама живу, то я шоргаю, не шоргаю, мені ніхто нічого не каже. Не бійтеся, не бійтеся, думайте, живіть, живіть довго-довго, робіть, що ви хочете, но чуть-чуть, чуть-чуть подумайте, да, як буде пізніше.
Тільки з разумом.
Ми люди, які намагаємося поєднати волонтерство разом з бізнесом, назвемо це от прямо і відверто, як воно і називається. Я вважаю, що це найкраще, що може бути. Тому що, як каже наш засновник Михайло Миколайович Вулах, Він каже, найбільш переконливі люди – це аферисти. Запам'ятайте, якщо з першої секунди ви повірили людям, будьте, будь ласка, обережні, тому що так не буває гладко в житті. А от люди, які змогли поєднати правильно, створити роботу, робочі місця і поєднати це з волонтерством, з кращою метою, а наша мета і волонтерів, з якими ми співпрацюємо, це покращення якості життя пенсіонерів. Тоді вже тут ви прощупуйте, проводьте, знаєте, такі дослідження, що ви можете з цього корисного з цього взяти, що ви можете зі своєї сторони запропонувати, і тоді це працює як класний такий новий проєкт вашого покращення життя.
Я в цьому клубі, мені 73 роки, пенсіонерка. Пенсія маленька, 2960. Перший раз прийшла, сподобалось, сподобався цей ресторан, сподобалась ведуча і організація, яка це все організовує. Буду думати, як, що, коли. Дуже все сподобалось.
Жити довго і радуватися життю. Це мрія для всіх, мабуть, для нас усіх. Так що живемо і радіємо.